З нами на зв'язку міжнародний експерт та економіст, член економічного дискусійного клубу Ігор Гарбарук. Пане Ігоре, вітаю вас.
Пані Оля, вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Пане Ігоре, розпочнемо з такої, я б сказала, неприємної новини, бо американське рейтингове агентство Standard & Poor's знизило кредитний рейтинг України до, цитую, вибіркового дефолту. Це пов'язано з тим, що Київ не виплатив купон за облігаціями, і про це повідомила агенція France Press. Додамо, що таке рішення ухвалили після того, як провідне рейтингове агентство США Fitch знизило кредитний рейтинг України з позначки CC до S і залишивши його лише на одну сходинку вище від рівня дефолту. Ну, пане Ігоре, в принципі, коли звучить слово дефолт, воно завжди в негативному контексті. Але тут є зазначено якось вибірковий дефолт. Поясніть, будь ласка, чим він відрізняється, в принципі, від такого поняття, як дефолту? Ну і, власне, як ми, звичайні українці, на собі маємо це відчути? І чи відчуємо ми це?
Оля, наскільки розумію, ми сьогодні будемо з вами говорити про деякі теоретичні речі в економіці, які існують, тому що насправді українцям абсолютно не варто переживати з цього приводу, тому що це не більше, ніж теорія. Чому? Тому що насправді, якби це було в нормальній економічній ситуації, якби у нас з вами не було війни, ми з вами активно займалися залученням коштів, тоді б це дійсно мало б певне значення для роботи з міжнародними фінансовими інструментами. На сьогоднішній день, ну давайте будемо щиро казати, ми і так знаходимося в стані дефолту, тому що та кількість іноземних запозичень і міжнародних різноманітних допомог, яка надходить на сьогоднішній в Україну, раніше їй і не снилось. Тобто фактично половина бюджету це є кошти, які приходять в Україну ззовні. Тому в даному випадку я взагалі вважаю, що уряд, саме цей уряд, можливо, новий уряд зробить щось краще, але принаймні цей уряд, він втратив ту можливість ще принаймні в другій половині 2022 року, щоб дійсно підійти до питання повноцінного дефолту, списання всіх боргових зобов'язань, або принаймні списання основних боргових зобов'язань, принаймні, як то кажуть, відсотків на відсотки, там, наприклад, тіло там залишається, але ці всі відсотки безумні, які там нам нараховувались, мали бути списані. Тому в даному випадку, ще раз кажу, це теоретичні такі речі, які на життя, побутове життя там, того чи іншого українця, чи вас, чи моє, вони абсолютно ніякого впливу не мають, тому що це не більше, ніж інструменти, які вказують на, скажімо так, привабливість, інвестиційну привабливість того чи іншого ринку. Ми розуміємо, що ринок України на сьогоднішній день непривабливий для інвестицій. Тут йде війна. Ви можете сьогодні побудувати підприємство, завтра, не дай Боже, прилетить якась російська залізяка, і ваших інвестицій не буде.
Угу.
Тому насправді ризики настільки високі, що любий інвестор, якщо і буде щось вкладати сюди, то це буде військово-промисловий комплекс, Це будуть якісь окремі нішеві проекти, які будуть швидко приносити віддачу і будуть формувати швидкий прибуток для того, щоб мінімізувати свої ринки. Тому насправді я би не став звертати українцям уваги на ці всі повідомлення там про зниження, збільшення рейтингу, якусь зроблення особливого рейтингу. Це абсолютно теоретичні речі, які на нас ніяк не впливають.
Тим не менш, пане Ігоре, а чому все-таки постало питання щодо цього вибіркового дефолту? Ми ж наче домовилися з нашими кредиторами щодо реструктуризації нашого боргу. І тоді, я пам'ятаю, і уряд зазначав, все, дефолт відкладається.
Угу.
Пройшло скільки, не знаю, пару тижнів, і тут, власне, американська агенція каже, вибірковий дефолт.
Ну, це скоріше речі якісь, вони мають якісь там політичне забарвлення чи ще щось. Ну, насправді, для мене це не питання. Це як просто певна подія, яка відбулася, не більше того.
Угу. Гаразд. А ще маємо таку інформацію, що українська гривня опинилася на 8-му місці з кінця в рейтингу найбільш недооцінених валют. Її недооцінили майже на 50%, про це повідомляє The Economist в рейтингу за липень поточного року. Згідно з ним, вартість бургера Big Mac в Україні становить 118 гривень, у той час як в США він коштує $5.69. У нас виходить майже 3 долари. До слова, за курсом купівельної спроможності курс гривні має бути на рівні 20 гривень 74 копійок за один зелений. Тобто зараз курс долара має становити майже вдвічі менше, ніж ми маємо зараз у банку. Але от незрозуміло, для мене особливо незрозуміло цей момент, що чи можливо дійсно такий реальний курс на позначці 20 гривень за зелений, з огляду на те, що у нас же вся макрофінансова допомога, вона ж надходить у валюті, виплата тут відбувається, соцвиплата відбувається у гривні. Тобто, чим слабша гривня, тим міцніше, вище долар безпосередньо. І, власне, Міністерство фінансів має більше можливостей фінансувати соціальні сфери життя. Тож нам тоді виходить невигідно мати такий курс долара.
Ну, дивіться, по-перше, ми ж з вами говорили про теоретичні речі. Я так само, курс Біг Мака – це так само абсолютно теорія. А методологія розрахунку цього індексу, вона базується на так званій теорії паритету купівельної спроможності. Ну, давайте будемо щиро, про який паритет купівельної спроможності можна говорити в Сполучених Штатах і в нас. Це перше. Друге, Big Mac, це яка там компанія, Макдональдс, здається, його там виготовляє.
Так.
Це рідний ринок для компанії Макдональдс, тому там свої є речі. Я би, наприклад, брав би все ж таки більш для нас життєві там індекс, там, скажімо, того самого борщового набору розраховував би, це було б більш вдало і краще. Дивився би на ключові ціни на соціальні товари. Тут саме головне потрібно говорити, що в нас і навіть не те, що війна і впливає достатньо сильно, в нас завжди ж в країні одна і та сама біда. У нас фантастично великі ціни при фантастично низьких заробітних платах. Ми ж чому в 2014 році підійшли до питання Майдану, помаранчевої революції? Нам розповідали, ми вірили в це, що от ми прийдемо в Європу і відразу у нас будуть європейські зарплати. Не з того, не з цього от вони стануть. Тому в даному випадку тут є інша проблема в тому, що недооцінена робоча сила, яка зараз масово виїхала в розмір там декількох мільйонів, там 6, 7, 10 мільйонів, різні цифри називають в ту саму Європу, і вони там отримують зовсім інші заробітні плати. І в них інший на сьогоднішній день паритет купівельної спроможності. І от тут потрібно говорити скоріше не про індекс Біг Мака, а як зробити так, щоб люди повернулись в Україну. Про це якраз саме говорила пані Пріцкер в своїх 5 пунктах розвитку України. От на це потрібно звертати увагу. Тому в даному випадку, знаєте, як людина з реального сектору економіки, я завжди про реальні справи, а не про теоретичні індекси чи показники тих чи інших рейтингових агенцій.
От, власне, щодо виїхавших за кордон наших співгромадян, зазначається, що протягом 2 років 700 тисяч українців вийдуть за кордон через проблеми з електроенергією. Це мається на увазі за цей рік ще півроку, ну і, власне, наступний 25-й рік. Саме такі дані надає Нацбанк України. Вимкнення світла, зокрема, негативно впливає на виборчі процеси, виробничі процеси, що зменшує економічну активність і попит на робочу силу. Але тут зазначають певну таку гарну новину, що у 26-му році українці, за прогнозами Нацбанку, повертатимуться. Це має бути близько 400 тисяч осіб, ну майже півмільйона. І давайте почуємо деталі.
Наразі переважають негативні ризики ще більшого відпливу мігрантів за кордон, меншого та пізнішого їх повернення. Вагомими чинниками цього можуть стати законодавчі рішення урядів країн-реципієнтів щодо поглиблення інтеграції українських мігрантів у країнах перебування, а їхніх дітей в освітніх системах країн перебування і, відповідно, збільшення схильності до об'єднання родин за кордоном. Це негативно впливатиме на пропозицію робочої сили та споживчий попит і стримуватиме зростання ВВП.
Пане Ігоре, ви теж так оптимістично налаштовані, як Нацбанк, який говорить, що у 26-му році півмільйона наших співгромадян повернуться за кордону. Я розумію, ну, у порівнянні з тією цифрою, яка виїхала за кордон, це дуже малий відсоток, але тим не менш півмільйона – це, ну, з огляду на те, що у нас велика нестача робочої сили, це 400 тисяч осіб, це теж дуже вагомо. Бачите якісь підстави, які б говорили про те, що дійсно наші співгромадяни повернуться?
Насправді, ви в таку достатньо болючу для мене точку, як то кажуть, поцілили. Чому? Тому що я, звичайно, дуже радий за Національний банк України, за їхні оптимістичні прогнози. Вони їх мають продукувати для того, щоб, ну, хоча б якусь віру в українцях підтримати.
Ну, тобто це суто психологічна підтримка?
А чому це? Це, на мій погляд, поки що це психологічна підтримка. Тому що в моєму, наприклад, оточенні, найближчому оточенні, тобто це близькі, рідні мені люди, вони або вже виїхали, або і не збираються, принаймні, найближчі там рік-півтора повертатись, або, скажімо, виїдуть буквально протягом найближчого місяця. В основному це жінки, молоді жінки, 28-35 років, це діти від 8, 15, там, 17 років. Це тобто це те населення, це ті люди, які мали би формувати генофонд України.
Угу.
А вони, по суті, будуть формувати його вже там. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо дитина виїжджає там в другому, третьому, четвертому, п'ятому класах вчитися в школі в Німеччині, Франції чи ще де-інде, де в Європі, то, скоріше за все, вона там цю школу буде закінчувати і з величезною долею ймовірності вона вже сюди не повернеться.
Да.
Вона вже адаптована, вона вже знає мови, вона вже звикла до того суспільства, і їй будуть там працювати, пропонувати роботу. Скажіть, будь ласка, давайте будемо знову ж таки щирими. А що для європейських урядів краще? Ті біженці, які йдуть з Сирії, з Лівану, ще десь інде, чи українці, які адаптуються, які повністю вивчають мову, які працюють, а не просять допомогу. Тому, відповідно, європейські уряди теж користаються цією ситуацією, не тільки наживаючись на цій війні, але все ж таки і переманюючи наших людей до себе в Європу. Давайте згадаємо, що буквально десь за 2 роки до війни, 20-21 рік, Польща говорила про те, що в зв'язку з її економічним зростанням, розвитком, їй будуть потрібні 5 мільйонів трудових мігрантів. І я тоді завжди казав, кажу, давайте здогадаємось з одного разу, звідки вони збираються цих мігрантів взяти, хто працював на польських фермерів і так далі. Тому в даному випадку, да,
Угу. Я тут зазначу, пане Ігоре, 77 новостворених підприємств у Польщі належать українцям. Це дані за перше півріччя поточного року. Тільки за перше півріччя.
я чув зовсім інші дані, і вони значно більші. Тобто, наприклад, за роки війни це не сотні, це вже там до тисяч підприємств, які зорганізовані за кордоном. Це Польща, Румунія, та сама Болгарія, Чехія.
Угу.
Мало того, в моєму оточенні бізнесмени, які на початку війни виїхали, зорганізували підприємства в Польщі, вже поїхали далі. Це Англія, Франція, Сполучені Штати Америки. Вони вже будують свої бізнеси вже там. Це тобто вони вже не повернуться. Тому насправді оці всі відключення, які були, вони призвели до ще більшого імпульсу. Вони вселили в людей недовіру, невіру в те, що може бути майбутнє в цьому житті. І це стало тим тригером, який їх виштовхнув з цієї країни або буде виштовхувати надалі, якщо ці віяли відключення так звані будуть відбуватись. А Європа буде цим користатись. І повірте мені, Ми ще з вами неодноразово почуємо про програму воз'єднання сімей. Запам'ятайте, програму воз'єднання сімей. Коли після закінчення війни європейські уряди будуть робити все для того, щоб чоловіки, які залишились на території України, приїжджали до своїх дітей і до своїх жінок і об'єднувалися з ними, але не тут, в Україні, а там, в Європі. Тому насправді оптимізм Нацбанку – це дуже добре, що вони оптимістично так працюють, що вони підтримують нашу українську валюту, хоча вона там, як кажуть, і недооцінена, але вона принаймні стабільна, можна хоч щось планувати. А в даному випадку я все ж таки говорив би про те, що на сьогоднішній день назріла величезна необхідність переформатування українського уряду, і це має бути дійсно уряд, який встане на справжні воєнні рейки і буде робити все для того, щоб пожвавлювати економіку України, щоб не на словах, а на ділі робити все для того, щоб українському бізнесу ставало робити простіше від найменшого, від самого мікроскопічного до найбільшого бізнесу, щоб створювались робочі місця. Будуть робочі місця, буде заробітна плата, будуть податки і буде житло, де жити. Тоді люди будуть повертатися в Україну, тому що, повірте, ті, хто стикнулися з життям в Європі, чітко зрозуміли, що поняття туризму в європейській країні і життя – це трошки різні речі. Тому в даному випадку ми ще поки що не втратили ту можливість, але якщо ми як уряд, як країна нічого не будемо робити для того, щоб повертати людей, ми можемо цих людей втратити. І згадаємо страшні прогнози Організації Об'єднаних Націй, яка говорить про те, що в історичній перспективі кількість населення в Україні скоротиться до 15, здається, і 0,8 мільйонів людей. Не 30, не 40, а 15.
Да.
Це достатньо, проблематично.
Головне, щоб влада дослухалась до всіх цих порад, бо, знаєте, бізнес, да, зараз і так на найкращих умовах, а тут для нього готують дуже велике випробування з підвищенням податків.
Дай Боже.
Тим не менш, пане Ігоре, дуже вам дякую за те, що ви долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Міжнародний експерт, економіст та член економічного дискусійного клубу Ігор Гарбарук був з нами.